У нас в Держрезерві було 300, 4, 350 тисяч тонн мазута. 350 тисяч тонн мазута. Уявляєш, скільки це по 2000?
Ні, я уявляю, що це багато, але скільки не уявляю.
350 тисяч тонн. Да, це багато. 350 тисяч тонн, там резервуари по 50 тисяч.
Це якісь ешелони мають бути такі ці залізничні.
А воно потрібно було, як щоб зупиниться газ, ну, ТЕЦ-5, там що станеться з газопроводом. Для того, щоб місто ми могли працювати, ну, десь 20 діб на цьому потенціалі.
Ну, доки не поремонтують чи не підключать там.
Да, за діб. Зараз немає там ні каплі мазута ні на ТЕЦ-5, ні на ТЕЦ-6. Я, наскільки знаю, Держрезерва. Вони щось закупали. І у нас були спеціальні склади, де було обладнання Держрезерву, трубопроводи, такі стратегічні, трансформатори, вимикачі, кабельна продукція, ротори турбін і так далі. І от кожній компанії нарізалося от такий обсяг обладнання, він був на храненні, от ми його зберігали на збереженні, ну, до збереженні. І якщо десь сталася якась ситуація, значить, ми позичали цей ротор чи цей трансформатор. І знали, що от виділялись гроші, бо це не наші гроші були. Виділялись гроші, ми купували, ми просто адміністрували. Сказати, от вам виділяється там 10 мільйонів, купіть два трансформатори. Ми купували і зберігали. Но ми знали, що без вказівки міністерства ми не могли їх використовувати. Це в мирні часи так було. А зараз війна і такі, чому таку систему не можна зробити? Якщо звернутися до урядів там, Європейського Союзу, да, там, ну, до всіх урядів, сказати, от нам потрібно стільки-то грошей, що ми купили стільки-то обладнання, ми його будемо купувати у Siemens, у ABB, Honeywell, там, General, там, General Electric, у всіх у вас ми купимо.
Ну, у вас в Європі ваші місця роботи.
І для того, щоб ну, как бы, забезпечити більшу стійкість енергосистеми, тим більше це потрібно і європейській енергосистемі, тому що ми працюємо паралельно в одній енергосистемі. Думаєте, хто ж, я впевнений, ніхто би не відмовив. Це робиться? Ні. Чому? А тому, що ми розуміємо, чим займалось міністерство. Це не ми кажемо, от безвідповідальність. Ні, це злочин по відношенню до людей. Я думаю, що ми і люди це все розуміють.